Всім привіт! Весна йде, квади несе, і у нас сьогодні неймовірний огляд на чотири пари квадів від торгової марки IMPALA, наданих люб'язно магазином FreeRIDER. І сьогодні ми подивимось не тільки різні бути, а ще й різні моделі. Тому поїхали! Так, хто у нас любить бузок? Перша пара роликів у нас бузкові, неймовірні, красивенні, глітерні і більше того, вони навіть трішки голографічні. Так, почнемо з цієї частини. Боже, почему так красиво? Новесенькі, пахнуть ще зовсім, ну, нов'йо. Перше, що ми бачимо на цьому роличку, це металева рама. Це завжди плюс. Це не критично для новачків взагалі, але металева рама, я особисто її люблю. Класні гальма, вони, до речі, м'якенькі. Як ви можете перевірити, наскільки гальма кльовенькі, от вони м'якенькі всередині, ви натискаєте, і це дасть вам можливість м'якше гальмувати. Колеса. Колеса вже непогано налаштовані, але це взагалі ні про що не говорить. Насправді колеса, головне, щоб були гарної якості, м'якенькі, а вони тут м'якенькі. Подібні ролики у IMPALA зазвичай йдуть універсальні і для залу, і для вулиці, тому тут десь орієнтовно твердість вісімдесят плюс-мінус. Може вісімдесят вісімдесят два, точно до вісімдесяти п'яти, не більше. Колеса гарненькі, йдуть класно в тон з бутом. О, ви подивіться на цей бут. Я не знаю, чи видно вам зараз, як голографічно вони переливаються, але це просто, це захват і любов. Неймовірно. Ззаду красивенько скошений п'яточка, що дасть вам можливість комфортно гальмувати, стояти на носочках, виконувати вправу циркуль, наприклад. Е, шнурівочка йде до самого верху з гачками, де ви можете так само фіксувати стопу або повністю до верха, або рекомендуємо навіть фіксувати стопу до передостаннього гачечка. Бут твердий, класно фіксує стопу, що унеможливить вам травмування голеностопу, гомілкостопу. Розміри. Вони, імпали, всі зазвичай трішки мало мірять, тому е, звертайтеся за допомогою підборі е, розмірів до консультантів магазину. Величезний плюс е, магазину FreeRIDER в тому, що ви можете приміряти прямо в Україні, не чекаючи довго. Сьогодні замовили, завтра отримали, приміряли, підійшло, супер, ви щасливий власник квадів. Якщо ні, ви завжди можете повернути їх назад і замовити на розмір більше або менший. Я закохана, мені немає що сказати, ну це просто любов. Подивіться на цей бузок. Це ж просто весна і свято. Ви скажете бургунді, я скажу Марсела, ви скажете бурячковий, а я скажу плам. І наступна пара на огляд у нас IMPALA Plum. Просто неймовірний фаворит нашої команди. Ми закохані в цю пару, тому що вона червона із золотою рамою, а ми любимо золотішка.
О, Боже, ну це важкий люкс. Та ти що? Боже, подивись, ну це взагалі колеса з блистючками. Ну. Так, і почнемо з головного. Тут золота рама, вона все так само металева, все теж металеве шасі, яке тримає ваші колеса і дозволяє вам маневрувати, і дозволяє вам довіряти цим роликам, тому що там все надійно. Колеса так само у нас той самий діаметр, той самий розмір. Е, м'якість, мені здається, навіть, можливо, трошки м'якші, або вони взагалі всі супер універсальні, дуже подібні. Гальма виконані з того ж матеріалу, що й колеса, гальма дуже класної якості. Наступне, улюблене, це колір. Ну, боже, ну ви подивіться, ну це ж просто скарб. Е, бути ті, які йдуть лаковані, вони доволі жорсткі. Хай вас це не, вас не лякає, вам доведеться просто десь якийсь час більше порозкатуватись, довше позайматися для того, щоб бут прийняв вашу форму. І для того, щоб у вас зберігався комфорт під час катання, усі пари квадів з від Impala з підкладом, що дозволяє вам м'якенько посадити стопу, зафіксувати шнурівочкою і зручно кататися. Розмірна сітка все те ж саме. Знову ж таки, звертаємо увагу, не соромитися, питатися пораду у магазина про те, який розмір вам краще підібрати. Орієнтуйтеся на заміри вашої стопи, а не на класичні розміри взуття, тому що зараз розмірні сітки всі дуже різні. Неймовірно красиві золоті люверси, золоті гачки, золота рама, золоті гайки, золоті гайки навіть на колесах. Мені здається, що тут навіть якийсь жовтіший колір підшипників, шапочок підшипників. Ну це просто, це люкс, кайф, краса. Ах, якщо був би День Святого Валентина кожен день, то на цей день треба б дарувати щоразу саме ці квади. Неймовірна, кайфушна. Ну, я не знаю, ну ці ролики, я навіть знаю, кому з наших подружок я б хотіла подарувати ці квади. І якщо б я їх дарувала, я б замовляла на FreeRider, бо ми, е, нам вислали вчора, і вже сьогодні прийшло. Супер, дуже швидка доставка. Поїхали. Ох! Я вам зараз головну фішечку цієї пари не буду показувати, я потримаю інтригу, тому я от лишу отак от. І роздягаю наступний ботиночок. Так, пройдемося по технічній частині, найбільш нудній. Що у нас? Рама незмінно металева, прекрасної якості, товстенька, міцна, надійна, гальма.
М'якенькі. Не такі м'які, як в попередній парі, але тим не менш супер м'якенькі, вам буде комфортно на них гальмувати. Колеса прозорі, ніжні зефірки з рожевим. Кайф. І головне бут. Це не лакований шкірозамінник, тому о, хто сумнівається, боїться, що там от, а як я буду їх розношувати, ці розношуються трошки швидше за ті, які е, лаковані. Але і ті, і ті досить комфортні. Головне підбирати, знову ж таки, по розміру. Е, що ми маємо? Білі люверси покриті фарбою, е, гачки, шнурівочка досить довга, яка дійде до самого верхнього крючечка. А зараз приготуйтеся, головний, головний спокуса цих квадів. Подивіться на цю красу, на цю розкіш. Красивенний рожевий принт, оздоблений ще такою імітацією е, рюшів, баланів. Кайфова пара квадів. Подивіться, це на ногах буде виглядати навесні, та навіть не навесні, влітку. Ну це всі очі будуть на вас. І якщо е, п'яточки вам було мало, і ви хочете ще прикрасити ці квади, то повірте, ці квади мають що вам запропонувати. Неймовірно красиве намисто на кінчиках ваших шнурівок. Коли будете зашнуровувати їх, ви можете перемістити, до речі, їх сюди в центр, і це буде ще одна прикраса до ваших квадів. Мені здається, це дуже кльова кастомізація квадів, але вже від виробника, де вам не потрібно витрачати ще час і кошти на додатковий пошук якихось приколдесів для ваших квадів. Супер! Наступна пара у нас на огляді – це преміум лінійка від Impala Samira. І тут коробочка відкривається складніше, того що тут скарби. У, клас. Велика перевага ще цієї пари в тому, що вона має в комплекті також інструкцію. Здавалося б, наша нам інструкція, але ми пізніше туди ще заглянемо. І інструмент, який ви можете налаштовувати свої ролики. Інструмент для налаштування і рами, і колес. Всіх діаметрів. Супер. Відкладаємо це поки що. І дістаємо наш неймовірний скарб. Рама все та ж металева, прекрасної якості. Це величезна перевага Імпали, і дуже класно, що цей виробник зосереджується на саме металевих. Гальма. На відміну від попередніх, вони adjustable. Що мається на увазі? Ви можете їх спускати нижче або підкручувати вище. Верхнє положення гальм краще для танців, для якихось маневрених штук, коли вам хочеться трошки потанцювати на квадах. І для міста зручніше трішки нижче відпускати, або в цьому положенні, або навіть трішки нижче відпускати гальма. Це так само для кращого гальмування, для впевненості, для того, щоб краще фіксуватися на підлозі.
Наступне колеса. Тут колеса також уже дещо ширші, вони не принтовані, на них викарбувана, власне, назва Impala. Колеса досить м'які. І в даній моделі гальма виконані з іншого матеріалу, ніж колеса. Також ми тут можемо побачити тут вищий клас підшипників. Для новачків це ні на що не впливає. Бут виконаний із замші ніжно-блакитного кольору, неймовірно красивого відтінку, для того, щоб ви могли переносити квади не тільки в сумці, а й переносці. Тут є прекрасний гачок, задник, м'який, еластичний, що знову ж таки дозволить вам краще виконувати, не краще навіть, просто з більшим комфортом виконувати якісь елементи на кшталт циркуля, або гальмування, або будь-які позиції, які вимагають стояння на носочку, на гальмах. Також підкладочка, тут незвичайно м'якесенька, супер класно сформований, до речі, бут. Мені дуже подобається, що він, ми можемо побачити хвилькою, дуже красиво анатомічно підкреслює п'яточку, що покращує посадку стопи в бут і веде до більшого комфорту. Язичок виконаний із спортивної повітряпроникної тканини, яка дозволяє вашій стопі дихати під час катання, що дуже класно, особливо в теплий сезон. Шнурівки тут з восковим фінішем, що дозволяють їм не так швидко розтягуватися, псуватися, а саме головне, вони краще фіксують вузол. І, звісно ж, стилізація від Impala, невеличкий значок, теж просто дуже мило. Ми любимо всякі штучки красиві на квадіках. Тут ще класна є інструкція, в якій розказано, як налаштувати ролички після отримання з магазину. Повністю розписані всі деталі, і вам не треба навіть буде гуглити, шукати десь розбір, як це все налаштувати. Тут навіть більше <laughs> показано, навіть як правильно зашнуровувати. Якщо ви шукаєте тільки натуральні матеріали, то зверніть увагу на модель Samira. Якщо для вас не принципово натуральність матеріалів, а цілком окей з штучною шкірою або шкірозамінниками, штучними матеріалами, у вас є ширший вибір, але знову ж таки ви хочете матову чи хочете лакові? Ви хочете лакові чи ви хочете лакові з голографіком? І як ви могли помітити, що з нашого перегляду у трьох пар гальма класичні, без можливості піднімати їх або опускати для різних видів катання. І у Саміри є така можливість. Наскільки це для вас критично? Ну, скоріше за все, що це не критично, тим паче для перших квадів. Завжди вибирайте квади за покликом серця.
Вибирайте те, що вам найближче. У оточуючих зазвичай квади завжди викликають захват і зацікавленість. З точки зору рам і технічних властивостей саме колес і рама, шасі, великої різниці немає. Вони всі тут рами металеві, у однієї моделі просто інший колір. На колесах у Саміри, у блакитної моделі, клас підшипників трошки вищий, але це не впливає практично ні на що в якості катання для вашого хобі, для задоволення. Колеса мають плюс-мінус однакові характеристики, рами, шасі металеві, тому тут вибір лише за смаком і те, скільки ви готові витратити на нову пару квадів. І на цьому все. Дякую магазину FreeRIDER за надану можливість огляду квадів, за те, що можна легко і зручно купити їх в Україні, представлені ці моделі. І з вами був Agents нуль один нуль нуль один. До зустрічі в нових оглядах.